Зараз на саміті НАТО працюють наші колеги з Радіо Свобода. Ширше про те, що відбувається за лаштунками, ми поговоримо з Богданом Цюпиним, який перебуває з нами на прямому зв'язку з Уельса. Вітаю, Богдане. Отже, після, після обіду відбулося засідання Україна-НАТО.
Добрий вечір.
З яким настроєм ішли на нього е, лідери країн?
Можна сказати, що з усіх заяв, які пролунали як від представників НАТО, від окремих країн-членів, від України, складається враження, що НАТО нарешті починає розуміти, наскільки серйозною є українська криза, наскільки серйозною є війна на сході України. І можна сказати, що цей саміт і рішення, які тут схвалюються, доленосні як для України, котра сподівається на допомогу. Можливо, вона точно отримає підтримку з допомогою, питання ще відкрите, але це доленосно також для Альянсу, який ще не так давно намагався довести потребу свого існування. Зараз Андерс Фог Расмуссен, генеральний секретар НАТО, заявив, що однозначно не можна сприймати мир і стабільність як даність. За мир і стабільність треба боротися, і їх треба підтримувати, зокрема розвиваючи свої збройні можливості і такі організації, як НАТО.
Богдане, декілька важливих заяв зробив президент України Петро Порошенко на саміті. Який взагалі був головний посил України на саміті?
Власне, Петро Порошенко, щойно виступаючи на підсумковій прес-конференції, заявив, що Україна сподівається на підтримку НАТО. Він заявив про зближення України з НАТО і назвав кілька конкретних е, галузей допомоги, серед яких підтримка НАТО, наприклад, в реформуванні українських збройних сил, забезпеченні логістики, покращення командування, лікування військових і так далі. Тобто про те, що НАТО може якимось чином захищати Україну, зараз мова не йде, оскільки Україна не є членом організації, її не стосується параграф договору Північно-Атлантичної угоди, і Україна не може сподіватися, не може вимагати, не може очікувати, що інші країни НАТО зобов'язані її захищати. Але про допомогу, про підтримку говорять конкретно, зокрема, Андерс Фог Расмуссен говорив про надання летальної зброї, можливо, Україні, летальної військової допомоги, але він наголосив, що ці питання вже стосуються окремо взаємин України з кожною державою, тобто вони, можливо, будуть вирішуватися радше на двосторонньому рівні, а не на рівні Україна-НАТО.
Богдане, от ви, ви сказали про те, що не йдеться про прямий захист України, оскільки вона не є членом Альянсу. Чи говорять про можливість вступу України до НАТО? Яка позиція сьогодні України саме на, на цьому, на цьому засіданні? І що говорять в кулуарах про можливість вступу України до НАТО?
Я дуже уважно слухав щойно виступ президента Порошенка після засідання Комісії України НАТО, намагаючись вловити слово членство поруч зі словами НАТО і Україна. Я цих слів разом не почув. Тобто президент Порошенко не заявив про те, що членство в НАТО є метою його чи його, чи його уряду зараз. Але цікаво, що після його заяви, після його виступу були запитання і відповіді його на те, що хотіли знати кореспонденти. І вони, звичайно ж, запитували про членство. Тоді Петро Порошенко був змушений заторкнути цю тему. І він говорив про зближення. Він наполягав на тому, що Україні треба провести багато реформ перед тим, як е, говорити про членство в НАТО. І це те, про що можна чути і е, так званих кулуарах. Тобто НАТО – це відкрита організація. Вона не може заборонити європейській демократичній державі прагнути до членства у ній. Але Україна, по-перше, повинна хотіти сама це, а по-друге, вона повинна здійснити певні реформи і показати свою готовність до цього членства. Зараз це питання не стоїть так прямо.
Богдане, ще одна важлива тема – це питання так званого перемир'я чи мирних, мирного плану. Як взагалі лідери країн світу ставляться до цього мирного плану, які оцінки і чи є готовність підтримати в якийсь спосіб цей мирний план, чи його реалізацію?
Звичайно, що проти миру чи мирного плану виступати не буде ніхто, це було би нерозумно. Але цікаво зауважити, що Андерс Фог Расмуссен, генеральний секретар НАТО, дуже гостро говорив про те, що повинна зробити Росія для того, щоб у, в Україні був мир, щоб на сході України був мир. Він заявив, що Росія напала, чи то пак атакувала, якщо ближче, Україну. Він сказав, що Україна веде війну, що її війська, її танки ведуть війну на територію України. І наголос робиться на тому, що це відповідальність насамперед Росії, яка полягає в тому, щоб припинити цей потік зброї, бойовиків, а також військ Росії. І саме на Росію покладають відповідальність у тому, що вона повинна зробити кроки, які наблизили би мир на сході України.
Дуже дякую, Богдане, дякую і е, продовжуйте активно працювати. Зв'яжемося ще раз. І нагадаю, на прямому зв'язку з саміту НАТО в Уельсі був кореспондент Радіо Свобода Богдан Цюпин.